І вони під тим лейбою це гуртують людей. Ви бачите, їх скільки. Величезне дякую за ініціативу, за можливість бути присутнім і дарувати хлопцям дрони на фронт. Але, напевно, за кожним дроном є своя історія. Тому що люди, які їх купують і передають, кожен особистість. І за кожним з дроном є своя історія. Величезне дякую пані Надії, яка дарує надію тим, хто цього потребує. Величезне дякую Ігорю Гавриїлу, наприклад, сьогодні, які з штатів, де ви є тут? Так. Які допомагають навіть штатів і привозять дрони на фронт. І я б хотів, щоб люди приєднувалися до цієї ініціативи. І сьогодні тисяча п'ятсот сімдесят два, а до кінця року їх було більше двох тисяч. Тому що кожен дрон – це життя, кожен дрон – це успіх, кожен дрон – це крок до перемоги. Дякую кожному, хто долучився, дякую кожному, хто разом з нами.